Всім добрий ранок. Отвели ми старшу донечку до школи, а зараз ось такой красуней идем в дитячий садочок. Трошечки вже опаздуємо, ну нічого. К сніданочку успіємо. Ось. І хочу зайти в аптеку, все-таки якесь інше ліки купити від алергії. Кто страдает аллергией, будь ласка, напишите, чем вы лікуєтесь, потому что дезодолин, супрастин, э, элцет, виброцил ничего не допомагает вообще. Уже и в лес ездили, э, хвойным лесом дыхали, но ничего не помогает. Напишите, будь ласка, мне буде дуже приємно почитати, а потім я вже прийму рішення, а, куплять мені чи ліки, чи ні. І хочу зайти в магазин. У нас є дуже класний магазин дешевих речей. Ось, хочу зайти, подивлюсь щось нове. В городі у нас он називається Рибачка в місті. І подивимося, може, щось знайду і покажу вам. Ось, а ми вже побігли до садочка.
Ось я прийшла в наш популярний, но дешевий магазин в нашому місті. І ось такі світшоти дуже класні, прикольні, е, дуже гарно виглядають по сімсот шістдесят п'ять гривень. Нигде я таких світшотів ще не бачила, ні на китайському сайті, ні в інших магазинах. Дуже багато одягу. Ось такі рубашки по двісті тридцять гривень. Новые. Самые дешевые, э, во всем магазине в нашем місті. Ось такой, э, свитер чотириста шістдесят п'ять гривень, дуже прикольний, э, классного качества, такий, э, мягкий. Ось такі світшоти, свитера теж чотириста шістдесят п'ять гривень, теж прикольні, різного кольору. Ось такий теплий, по-, теж чотириста шістдесят п'ять гривень. Е, різні світерочки. Давно я не була в цьому магазині, буквально років п'ять. І ось такі двісті сімдесят дві гривни. Е, виглядають як спортивні логінси. Ну, теж неплохо смотрятся. Зараз я їх примірю, примірю і подивимося, як вони виглядають. Дуже багато футболок. Футболок дуже гарний, такий <laughs> незвичний. Е, чесно кажучи, перший раз я бачу такі футболочки по триста шістдесят вісім гривень. Дуже прикольні. Ось така футболочка <laughs> е, з собачкою. Зараз подивимося, скільки вона коштує. А, Ось такі маєчки, теж багато.
А, да, конечно.
Ось такі джинси. Зараз джинси модні. Подивимося, скільки вони коштують, такі джинси. По п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Дуже класна ціна. Даже на китайському сайті, на Temu, дешевше, чем Temu. Дуже багато спортивних штанів. Теж на любой варіант, на любой кошелек. І ось такі вообще класні, дуже-дуже класні. Зараз я примірю ось ці джинси, подивимося, як вони виглядають на мені. Ось такі широкі штани теж спортивні, різного кольору, білі, рожеві, ось такі сиреневого кольору, чорні. Цей магазин у нас в місті дуже популярний, в народі він називається Рибачка. Ось такі дуже класні штани по чотириста вісімдесят п'ять гривень. Ось такі лосіни, теж прикольні, по двісті сімдесят дев'ять гривень. Такі з утяжкой. Есть с ножками внизу, и есть ось такі звичні різних кольорів, такі серые, коричневые, білі. Зараз я які помірю, подивимося. Є ось такі тигрові. <laughs> Теж класні. Ось такий прикольний набор, такі штани рожеві і ось така кофточка. Кофточка стоїть триста сорок вісім гривень. І ось такі спіднички, самі дешевші вообще. Я дивилась в інтернеті, в наших магазинах, на китайському сайті, но в нашому цьому магазині вони самі дешеві. Ось такі по триста гривень логінси. І зараз у мене буде примірочка. Ось я мірю ці джинси по п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Взяла розмір самий маленький. Ось такий он. Ну, на мой погляд, це дуже маленький розмір. Я взяла двадцять шостий розмір. Ну, щось вони мені не дуже подобаються. Возьму, можливо, розмір трошечки більше. Ось такі вони дуже такі коротенькі, на мой погляд, вони на мене маленькі. Зараз подивимося. Ось я взяла розмір двадцять вісім, на два розміри більше. І мені ці джинси більш подобаються. Трошечки вони е, длинные на мене, но я подверну сзади, і буде дуже класно. Е, на два розміри, но вони класно виглядають.
Ось мій наступний образ, ось така рубашка. Саме дешеве я дивилась в інтернеті. Я ходила по магазинам, і була в Сенсаї, в інших магазинах. Но в цьому магазині, Прибачки в народі у нас називають цей магазин, в нашому місті самое-самое дешеве. І ось такі лосіни по двісті сімдесят дві, двісті сімдесят п'ять гривень. Ось такими ножками. Ну, мені ці лосіни не дуже сподобались. Вони как-то, ну, вони мені не сподобались, я би їх не взяла. І за двісті сімдесят дві гривни, хотя цена очень дуже классная, а рубашка классная. І наступний образ, ось такий світшот чорного кольору, дуже незвичний, нігде я його ще не бачила. І ось такі теж лосіни взяла чомусь такого голубого кольору. Теж лосіни двісті сімдесят дві гривни. Ось такі, а, двісті шістдесят гривень. Ці лосіни трошечки дешевші. Чесно кажучи, не сподобався мені цей образ, ні лосіни, ні світшот. Можливо, під ці лосіни треба інший світшот. Ось наступний, ось така от спортивний логінсів. Можливо, я неправильно выговариваю це названня цього світорочка, логінсова. Зараз мені будуть писати знову, що я неправильно щось виговорила. Ничего страшного, посмейтесь над, как я выговариваю, мне это не смущает. Цей образ мені теж не дуже сподобався. А, зараз примірю інший. Ось така спідничка, теж саме-саме дешеве, що я бачила і в інтернеті, і в Сенсаї, і в інших магазинах. А, саме дешеве. Ну, вона на мене дуже велика, вообще дуже велика. Ця спідничка. Ну, я такую хотіла, я такую шукала. Как-то я замовила в інтернеті, но мені теж прийшла дуже <laughs> велика, то я відмовилась, відправила назад. Дуже багато костюмів. Ось такі костюми. Зараз ми подивимося, скільки вони коштують. Такі брючки і жакет. Зараз подивимося. І коштує цей костюмчик всього-навсього чотириста п'ятдесят гривень. Така двоєчка, штанишки і піджак. Ось такого разного кольору. Є ось такой. Це трошечки дорожче. Є такой коричневий, бежевий, різні.
По чотириста п'ятдесят. Ось такі рубашки по чотириста п'ятдесят гривень теж. А, це костюм. Це костюм, це штанішки і рубашка. Ось такі курточки, косухи. Дуже всього, дуже-дуже всього багато. Ось відділ обуві, дуже різна категорія, триста вісімдесят гривень, п'ятсот вісімдесят п'ять. Ось такі кеди п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, непогано виглядають. Ось такі п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Теж, знаєте, на один сезон. Я, я вважаю, що на один сезон треба за п'ятсот вісімдесят п'ять гривень купити і не париться більше. І ось такі теж прикольні, коричневого кольору. Ну, теж дуже всього багато. По шістсот п'ятдесят гривень. Ось такі кросовочки. Теж дуже гарні. Е, різні розміри. Ось такі теж класні. Подивимося, скільки вони коштують. чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Есть вот по пятьсот двадцать такие. Вон триста девяносто пять акция, такие кроссовки. Теж прикольные. Ось такі по п'ятсот п'ятдесят гривень, двісті вісімдесят п'ять есть. І ось такі зимові кросовочки мені дуже сподобались, такі коричневого кольору і чорні з коричневими вставочками по вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Я теж бачила їх на китайському сайті на Temu, ради інтересу, зараз подивлюсь, скільки вони там коштують. А зараз я вибрала собі ось такі дві пари кросовочок і хочу вибрати із них якусь одну. Ось такі серые кроссовки по триста дев'яносто п'ять гривен і ось такі коричневі по чотириста дев'яносто п'ять гривен. А ви напишіть в коментарі, будь ласка, які кросовочки сподобались вам. Ну, а я, мабуть, візьму ось такі сірі, мені більше пасують ці кросовочки. І дуже великий вибір ось таких жіночих сумочок по триста дев'яносто п'ять гривень. Дуже-дуже багато сумочок, різних сумочок, дуже класних.
І ось така незвична форма, мені сподобалась така сумочка оригінальна. Ну, у мене теж багато сумочок, так що на сьогодні я тільки е, подивлюсь і запишу вам відео. А в наступний раз, можливо, щось і виберу.